Я вас вітаю. Мене звати Грабован Наталія. Я вихователь закладу дошкільної освіти номер два «Світлячок». Сьогодні я хочу познайомити вас з чудовою книжечкою з видавництва «Ранок». Тут написана казка про тварин. Тож, будь ласка, дуже прошу вас уважно слухати, приготувати вушка. Починаємо. Одного разу велика хмара закрила небо. Занудьгували курчата без сонячного світла. Куди це сонечко поділось? Потрібно його чим скоріше повернути. Відправилися курчата в дорогу. Аж бачить, на городі за качаном капусти сидить равлик. Равлику, равлику, чи не знаєш, де сонечко живе? Не знаю. Он на дереві сорока сидить, може, вона знає. А сорока підлетіла, затріщала. Курчата, а куди це ви йдете? То ось сонечко йдемо шукати. І я піду з вами. А ти не знаєш, де воно живе? Ні, не знаю, та може в зайця запитати. Він тут недалечко живе. Вгледів заєць, що до нього в гості йдуть, ворота ширше розкрив. Заєць, заєць, запищали курчата. Чи не знаєш, де сонечко живе? Ні, не знаю, на жаль. Та, може, моя сусідка знає, і вона скаже. Повів заєць усіх до струмка, а там качиний будинок стоїть. Агов, качко, чи ти не знаєш, де сонечко живе? А я не знаю, а ось за струмком їжак живе. Він, певно, має знати. Перебралися друзі човником через струмок і пішли до їжака. Їжачок, їжачок, ти не знаєш, де сонечко живе? Подумав їжак і каже. Я не знати не знаю. Он де за буком гора, на горі хмара, а там же й до сонечка недалеко. Узяв їжак палицю, пішов уперед. Ось прийшли вони на верхівку високої гори, залізли на хмару і полетіли прямо до сонечка в гості. А в будинку у сонечка темно, непривітно. Тут сорока затріщала, курчата запищали, качка закрякала, заєць ногами затопотів, а їжак палицею застукав. Сонечко, сонечко, засвіти!
Хто це мені спати заважає? Запитало сонечко. Це ми, курчата, та сорока, та заєць, та качка, та їжак. Прийшли тебе будити. Ох, ох, важко позітнуло сонечко. Та як же мені на небо визирнути? Три дні мене хмара ховала. Я тепер і світити як слід не зможу. Тут заєць схопив відро і нумо воду тягати. Качка сонце водою вмивати, сорока рушничком витирати, їжак почав колючками начищати, а курчата сонечка смітники змахувати. Виглянуло сонце на небо чисте, ясне те золоте. Усюди стало світло і тепло. Вийшла погрітися на сонечко і курка. Курчат до себе кличе, а курчата тут як тут. По двору бігають, на сонечку гріються. А хто цьому не вірить, хай глянуть, бігають по двору курчата чи ні. Я гадаю, вам сподобалася казочка. Я вас щиро запрошую до міської дитячої бібліотеки. Тут знаходиться багато чудових книжечок, де є і казочки, і віршики, і оповідання. Будемо вас чекати. До зустрічі!